Вітання усім! Я рада, що ви завітали на мій канал Сад наодинці зі мною. Сьогодні буде багато краси, є що споглядати. Мої орхідеї почали активно відкривати бутони. У нас мінусові температури, вночі нижче 10 градусів опускається, а вдень температура піднімається на 5-6 градусів і сонячно. Саме сонячні дні сприяють швидкому розпуску пуп'янків. І ось такий орхідейний сад перед вами. Майже 100% розпуск, бутони не сушать, переважно усі квітують по сорту. Найкращий спосіб зняти напругу – це провести час з орхідеями, побути з ними наодинці. Стою і сама себе переконую, що все буде добре, надія в серці є, і це головне. Відкрила майже повністю свої бутони орхідея Art Nouveau метелик, повна мутація. Поруч квітує орхідея Pretty Romance, квітковий романс. Шикарні квіточки додають романтичного настрою. Квітувати буде двома цвітоносами, квіти великі, розкішні. І ще одна надзвичайна орхідея Джиліон. Вражає своєю красою. У багатьох дівчат, я бачу, є метелики. У мене стандарт, ну, в мріях також є придбати метелика, бо дуже вона гарна. І навіть без мутації є чим милуватися. Розкриває бутони орхідея Роттердам, дуже щедра на цвітіння, тривале. І ви можете бачити, як вони вдало одна одну доповнюють. Фантастичний світ орхідей. Мені подобається зимове цвітіння орхідей, насиченість кольорів та відтінків. Багато чинників впливає на цвітіння фаленопсисів. Я неодноразово про це розповідала. Це і освітлення, повітря, вологість, агротехніка. І ще один дуже важливий фактор – це вибір рослини. Особисто я майже ніколи не купую рослину з одним цвітоносом, вибираю орхідеї з двома, трьома. Це вже вказує на потенціал рослини. Дуже люблю мультифлори. Перед вами орхідея Б'ютіон, дуже ніжна, каскадне цвітіння. Квітує трьома цвітоносами, два з однієї пазухи. В сонячних променях квіти неймовірні, іскряться в промінцях.
Ніжна красуня Бігліп Sky цвіте двома цвітоносами. Саме на мультифлорах я після літнього цвітіння зрізала цвітоноси низько. Мені хотілося, щоб вони дали нові пагони. Тепер я милуюся білими хмаринками з рожевими прожилками на губі. Красота неймовірна і ніжність. Ще одна неймовірно гарна мультифлорка, біла, з рожевою губою, Нейс. Вона видала лише один цвітонос, але ви бачите, скільки пуп'янків на ньому, які вона гарненько всі відкрила. Ну, майже всі. Ось такі мультифлори. Вони дуже гарні до цвітіння. І якщо у вас в колекції немає, то придбайте. Вона міняє свій окрас. Ця орхідейка Нейс. Пелюстки спочатку були білі, а зараз кожним днем я бачу, проявляється все більше і більше рожевий окрас. І це настільки все чудово і гарно. Просто супер. Ця неонова серединка неймовірна. На підвіконні я поставила лише 3 орхідеї, а вони заворожують своїм каскадом, водоспадом квітів. Мультифлори вони невибагливі, але щедрі на цвітіння.
Коли рік тому я їх купувала,
вони проходили певну адаптацію і деякі з них скидали бутони, а в домашньому цвітінні вони повністю відкривають пуп'янки. Все це дивовижно виглядає, зграя метеликів у мене на підвіконні. Ще у мене є ось такий білий бігліп з ніжно-рожевою губою, має досить великі квіти. І це тільки четверта частина квітує. Ще багато орхідей на бутонах, і я в очікуванні наступного разу покажу вам малечу. Є чим здивувати.
Дивовижна орхідея Район Майлі, поруч Violet Queen Pelor мультифлора. Ну, тут прийдеться дуже довго чекати, поки вона відкриє всі свої пуп'янки, бо їх є дуже-дуже багато, але квітує в пелоричності. Хочу подарувати вам ще більше сонечка своїми орхідейками в теплих відтінках. Коли з'являються нові розпуски, для мене привід орхідеї комбінувати за кольоровою гамою. Стараюсь, щоб кожна орхідея виграшно виглядала і підкреслювала не тільки свою красу, а й квітів, які стоять поруч. Вдале поєднання кольорів. У всьому має бути гармонія. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!